Чоловік у балаклаві підійшов до військовослужбовця ТЦК із рушницею і поставив вимогу віддати йому автомати. Коли той відмовив, нападник відкрив вогонь. Постріл впритул насмерть звалив військовослужбовця. Далі невідомий схопив автомати працівників ТЦК і кинувся тікати разом з одним із мобілізованих. А кінець цієї жахливої історії вразив усю Україну. Подробиці обговоримо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої думки у наших коментарях. А ми будемо розпочинати. Стало відомо те, що на автозаправній станції невідомий чоловік напав на військового ТЦК і втік із одним із мобілізованих, яких супроводжував цей солдат. Про це повідомили в прес-службі сухопутних військ України. Кричущий випадок, за словами прес-служби, стався на автозаправці в Пирятині, коли троє військових ТЦК супроводжували групу мобілізованих до 199-го навчального центру. Невідомий чоловік у сірій балаклаві та піксельних брюках підійшов до військовослужбовця Полтавського ТЦК із мисливською рушницею, вимагав віддати зброю. Коли військовий відмовив, невідомий відкрив вогонь у нього з відстані 2-3 метрів. Внаслідок важкого поранення солдат загинув на місці. Після нападу зловмисник заволодів автоматом військовослужбовця та втік разом із одним із мобілізованих військовозобов'язаних, повідомляють у прес-службі. Нападник також забрав зброю у військового, якого фатально поранив. У Полтавському ТЦК розповіли, що старший військовий у команді супроводу надав невідкладну допомогу колезі, викликав швидку і поліцію. Але лікарі, які прибули на місце, вже не могли врятувати військового. Командування сухопутних військ заявило, що рішуче засуджує збройний напад на військовослужбовця Полтавського РТЦК і вимагає якнайшвидшого розслідування цього злочину та суворого покарання винних. У Полтавській області вели спеціальну операцію «Сирена» і розшукували двох чоловіків. Їх невдовзі затримали і знайшли також і зброю. Обласна поліція розповіла, що у військового відкрив вогонь житель Полтавщини 1984 року народження. Його спільник – мешканець Полтави 1988 року народження. І зараз вирішується питання про повідомлення фігурантам підозри та обрання їм запобіжних заходів. Чоловікам загрожує від 7 до 15 років тюрми, пояснили у поліції. Речник Полтавського ТЦК Роман Істомін розповів у коментарі BBC Україна, що загиблий військовий родом із Полтавщини був 1985 року народження. Він пройшов строкову службу і в 2023 році був мобілізований. Військово-лікарська комісія визнала його обмежено придатним, тому чоловіка призвали до служби в місцевому ТЦК. У загиблого військового ТЦК залишилася дружина, діти та батьки. Прикро, що деякі громадяни забувають, де наш ворог, а піддаються рашистським наративам та дозволяють собі подібне, сказав у коментарі BBC Україна речник Роман Істомін. Полтавський обласний ТЦК висловив співчуття рідним і близьким військового та закликав громадян не перешкоджати діяльності ТЦК та СП, адже наслідки можуть бути дійсно катастрофічними.
Командування сухопутних військ також висловило свої щирі співчуття рідним і близьким загиблого військовослужбовця Полтавського ТЦК і запевнило, що це не залишиться безкарним. Цитую: «Ніщо не може бути виправданням такого нападу». Відреагувала на напад у Пирятині Ольга Решетилова, омбудсмен із питань захисту прав військовослужбовців та членів сімей воїнів. Це перший випадок в Україні, коли військовий ТЦК загинув під час виконання обов'язків. А вже ж вигідно це лише нашому ворогу. Про це висловився і військовий експерт Олександр Мусієнко. Далі можемо заслухати.
Звичайно, що це потім буде російською пропагандою підігріватися, перекладатися різними мовами і шеритися, поширюватися в світових медіа і загалом з метою, аби показати, що дивіться, мовляв, що відбувається, вони ж ледь не один одного готові тут. І українці проти мобілізації, вони за те, щоб ця війна начебто якнайшвидше закінчилась, і неважливо на яких умовах, на будь-яких, тільки би швидше. Інакше ні, інакше буде протистояння між собою, інакше будуть підпалювати, підривати ТЦК, нападати на військовослужбовців, і інакше будуть всі ознаки тут якоїсь громадянської війни. Ось таку картинку хоче створити Кремль. Я думаю, що для всіх адекватних людей це очевидно і зрозуміло, і не можна давати їм жодних шансів, і не можна давати кремлівським жодних шансів на цьому шляху для того, щоб дестабілізувати, розхитати консолідацію українського суспільства. Цього не може бути. Тому треба бути пильним і, знову ж таки, про якісь підозрілі речі, підозрілі факти, якщо вам відомо, повідомляти до компетентних органів правоохоронних, щоб вони надавали цьому оцінку. Хочу нагадати, що в Україні діє система рекрутингу до сил оборони та безпеки, зокрема до Збройних сил України, в тому числі сили територіальної оборони Збройних сил запрошують на службу різні категорії, різні варіанти.
Напади на військових у тилу – це червона лінія, яку не можна перетинати. Про це заявив командувач сухопутних військ ЗСУ Михайло Драпатий. І з цього приводу він додав наступне, я цитую його. «Ми не маємо права мовчки спостерігати за наростаючою хвилею зневаги до захисників України. Це за межею того, що можна толерувати. Все не стається раптово. Ми вже бачили випадки щодо наших захисників, але я не бачив гострої реакції суспільства на це. Тепер маємо прямі збройні напади. Так діє ворог. Він працює з нами і поміж нас, поки ми роздивляємося, хто що лайкнув», зазначив він. За словами Драпатого, немає жодних виправдань нападу на військовослужбовця і нападу на ТЦК. Він підкреслив, що блискавична і жорстка реакція влади – єдина можлива ситуація свавілля проти військових. Без справедливого покарання нападників, зловтішників і зрадників ми отримаємо ще більше двохсотих у тилу побратимів. В інших містах, в інших кварталах, на заправках, у супермаркетах, у під'їздах, на вулицях, які ми називаємо іменами героїв. Якщо суспільство перетравить ці напади, Погані симптоми стануть діагнозом. Хочу вірити, що у цій точці, де ми зараз, це не є можливим. Бо єдине, що відділяє нас від ворога, це Сили оборони України, Збройні сили. Поки ми втрачаємо найкращих наших людей на фронті, у тилу не маємо втратити совість. Зневага до військового в пікселі починається там, де закінчується гідність. Ми зобов'язані поважати тих, хто взяв до рук зброю і ціною власного життя боронить наші міста, людей, у них кордони, небо і землю, нашу державу, наш прапор, наш дім, зауважив командувач. При цьому нардепка «Слуги народу» Мар'яна Безугла теж прокоментувала напад на військовослужбовця РТЦК на АЗС у Пирятині. Про це вона написала у своєму телеграм-каналі. Цитую її. «Напад на військового із ТЦК – це наслідок роботи ТЦК. Люди не вірять військовим штабам, не знають свого шляху, але знають знайомого, який відкупився. Це породжує крайнощі», йдеться у дописі нардепки. Військовослужбовець, керівник спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Стугна» Дмитро Лінько стверджує, що виправдання нападу на військовослужбовця є формою співучасті цього злочину. Про це Лінько заявив, посилаючись на допис нардепки Мар'яни Безуглої на тлі нападу на співробітника ТЦК на Полтавщині. Військовослужбовець навів скріншот того самого допису Безуглої, де та заявляє, що, мовляв, напад на військового ТЦК – це наслідок роботи ТЦК. На ці закиди Лінько відповів так, цитую. «За подібні заяви Безугла і всі їй подібні мають нести кримінальну відповідальність. Люди не вірять штабам саме через діяльність подібних Безуглих, які зранку до вечора займаються дискредитацією Збройних сил України та вищого командування. Всі ці більшовицькі агітатори мають бути засуджені на місці військово-польовим судом», констатував керівник спецпідрозділу ГУР. Нагадаємо, що Безугла постійно критикує військових ЗСУ, командування та його рішення. До слова, раніше вона заявила, що, мовляв, ліквідація ТЦК вивільнила б до 50 тисяч військовослужбовців, які б могли поповнити бойові підрозділи. За словами Безуглої, ані в Міноборони, ані в Генштабі немає фінансової аналітики. Тому гроші течуть, цитую, у чорну діру, а чисельність людей у ТЦК та СП разом із рекрутинговими центрами становить до 100 тисяч осіб. Якщо розформувати ТЦК та СП, залишити лише рекрутингову функцію, передати адміністративні обов'язки до ЦНАП і запровадити прямий призов до бригад із централізованим моніторингом, то щонайменше 50 тисяч військовослужбовців ТЦК та СП змогли б поповнити ряди необхідних бойових підрозділів, заявила раніше Безугла. Ну а тим часом з'явилися й новини щодо мобілізації. Зокрема, стало відомо, що Міністерство оборони України планує прибрати необхідність приходити саме до того територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де людина стоїть на обліку. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на заступницю голови Міністерства оборони України Катерину Чорногоренко в ефірі телемарафону. Як пояснила Чорногоренко, якщо людина стала на облік в області, а пізніше почала жити в іншій, вона матиме можливість піти саме до того ТЦК, куди їй буде зручніше. Зміни щодо ліквідування ТЦК очікуються вже найближчим часом. Наразі це питання обговорюється із Генеральним штабом Збройних сил України. Зокрема, цю ідею підтримує Офіс президента.
І Кабінет міністрів.
Росіяни вирішили випустити каби по власних мирних мешканцях. Це сталося у місті Суджа. Під обстріл потрапив інтернат, який слугував цивільним центром захисту для місцевого населення, де були розміщені якраз таки місцеві мешканці Суджі. Отже, що дописували? Несколько минут назад в здание Суджанской школы-интерната попала авиабомба, сообщил источник, находящийся на месте событий. В настоящее время под завалами находится 94 человека. В интернате содержались жители Суджанского района, преимущественно старики и больные, также люди, лишившиеся крова в результате боевых действий. Ну і росіяни, звісно ж, почали розганяти швиденько, просто миттєво розганяти фейк про те, що, мовляв, по цьому інтернату зовсім не їхня авіація ФАБом відпрацювала, а нібито туди потрапили з Хаймарсу реактивні снаряди якого були випущені з території Сумської області. Звісно, що це брехня. От, 1 лютого 16:54 російська авіація завдала удару керованою авіаційною бомбою по інтернату в місті Суджа Курської області. Удар завдано цілеспрямовано. На момент атаки в приміщенні перебували десятки місцевих мешканців, які готувалися до евакуації. Російська сторона володіла інформацією, що в інтернаті знаходяться виключно цивільні місцеві жителі, серед яких жінки та діти. Наразі робиться все можливе для порятунку вцілілих. Удар по інтернату Суджі – черговий воєнний злочин російської влади, спрямований проти мирного населення, проти власного мирного населення. Ну, Росія так воює десятками років. Так вони воювали в Чечні, в Грузії. Російська армія щодня тероризує українські міста ракетами та дронами, знищуючи житлові будинки, школи, лікарні. Тепер вона почала цілеспрямовано цивільних на власній території, власних мирних громадян. Ну, ось так. Росіяни вдарили по Суджі, 95 людей знаходяться під завалами, що відомо на даний момент від військової комендатури Збройних сил України, що знаходяться на місці і опікуються якраз таки цивільним населенням. Росіяни продовжують завдавати ударів і по своїй території, де триває операція Сил оборони. 1 лютого вдарили по інтернату в Суджі. Про це повідомив пресофіцер тимчасової військової комендатури на території Росії Олексій Дмитрашківський. Дмитрашківський розповів, що о 17:54 Збройні сили Росії таки завдали удар по школі-інтернату міста Суджі, що в Курській області. Він наголосив, що 95 людей опинилися під завалами.
Зараз там триває пошуково-рятувальна операція, наразі більше деталей невідомо. Росія вже завдавала удару по цьому інтернату. Це сталося 11 січня 2025 року. Тоді внаслідок атаки була загибла одна цивільна жінка. Щодо операції Сил оборони в Курській області, то вона триває. Із серпня 2024 року українські сили контролюють декілька населених пунктів, а росіяни намагаються контратакувати, однак особливих успіхів немає. Росія також залучала до бойових дій на Курщині солдатів КНДР. Вони проводили штурми без підтримки бронетехніки та фактично просто йшли штурмувати чистим полем. Україна змогла взяти у полон кількох північнокорейців. Також відомо, що в результаті того, що північнокорейці понесли величезні втрати, вони були відведені в тил для доукомплектування і поповнення особовим складом. Українська комендатура підтверджує удар по інтернату в Суджі. Давайте далі заслухаємо речника військової комендатури в Суджі Олексія Дмитрашківського.
Сьогодні, 1 лютого 2025 року, о 17:54 Збройні сили Російської Федерації таки нанесли удар по школі-інтернат міста Суджі. 95 людей опинилось під завалами. З-під завалів чути стогін та крики людей. Нагадаю, що серед цих людей більшість людей літнього віку та лежачі. Силами військової комендатури зараз ведуться пошукові та рятівні роботи.
Повітряні сили показали скріншот із системи «Віраж-планшет», де чітко видно траєкторію руху російського бомбардувальника-винищувача, де він летів, де він зробив пусковий маневр, випустив КАБ, який потрапив якраз таки по інтернату в Суджі. Численні російські пабліки звинувачують в ударі Україну, про що ми вже наголошували. Є неспростовні докази та результати об'єктивного контролю, що удар здійснено російською тактичною авіацією. Про це наголосили наші військові і надали ось ці скріншоти. Близько 18-ї години за київським часом російська авіація завдала удару по будинку колишнього інтернату, в якому перебували 86 цивільних місцевих. Там загинули четверо людей і є багато поранених. Бити бомбами по мирному населенню – це фірмовий почерк російських військ. Навіть коли мирне населення, тобто місцеві мешканці, є росіянами. Вже традиційно численні російські пабліки звинувачують в ударі Україну.
Удар було насправді завдано російською тактичною авіацією. І скріншоти системи «Віраж Планшет» з траєкторією польоту та де було здійснено пусковий маневр та траєкторію польоту російського кабу ми щойно з вами бачили на вашому екрані. Тож спихнути все з хворої голови на здорову не вийде. Ми живемо у вік цифрових інформаційних технологій, де все чітко відстежується і все видно. Це не радянські часи і не часи тотальної пропаганди.
Ну а в той же час лідер нашої держави відреагував на ту подію, яка трапилася у Суджі. РФ так воювала проти Чечні. Так само вони і ліквідовували сирійців. Так само їх бомби руйнують наші будинки. Зеленський відреагував на російський удар по своїм же цивільним у Суджі. Це зло не зупиниться саме по собі. Але якщо діяти сильно і рішуче, навіть Росія можна примусити зупинитися, додав він. Також цитую ще, що дописав лідер нашої держави, так те, що Росія так воювала десятиліття назад проти Чечні, так само вони і ліквідовували сирійців, так само вони і руйнують їх бомби, українські будинки. Це держава, яка позбавлена цивілізованості, і це зло, яке не зупиниться саме по собі. Але якщо діяти сильно і рішуче, навіть Росію можна примусити зупинитися, і це потрібно зробити, щоб світ був убезпечений від російських бомб. Тобто, вкотре лідер нашої держави Володимир Зеленський закликає реагувати наших західних партнерів на те, що відбувається як на території нашої держави, так і включно ми бачимо, що і проти самих же місцевих у Курській області Російська Федерація тим самим почерком діє у себе і вдома. Хоча нібито не мало б цього бути, але ж ні. Рашисти – це зовсім, знаєте, інша країна, якась не від світу всього, і тому свої інформаційні бульбашці продовжують далі діяти. Що відомо, станом на 22:00 Суджа, що було відомо, що тривали роботи з розбору завалів та надання допомоги постраждалому цивільному населенню. Як ви бачите, Генеральний штаб Збройних сил України опубліковував цю інформацію станом на 22:00. Дописували вони, що на місці продовжують працювати військовослужбовці військової комендатури на території РФ. У ході робіт із розчищення завалів врятовано та надано медичну допомогу 84 цивільним особам, стан здоров'я яких задовільних. 4 перебувають у важкому стані. І ще 4 особи загинули. Усі, хто потребує додаткової медичної допомоги, оперативно евакуюють до медичних закладів на території України, дописали у Генштабі Збройних сил України. Бачите, що насамперед дійсно це Те жахіття і той терор, який продовжує існувати не лише на території нашої держави, але, як і дописував лідер нашої держави, що саме так воює Російська Федерація, так вони воюють десятиліттями як проти Чечні, так і проти України, так і проти свого цивільного населення. Що ще відомо за Курську область, так те, що російські війська 1 лютого продовжили наступальні операції у районі українського плацдарму у Курській області, але не просунулися. Таку інформацію надали у своєму щоденному звіті Американський інститут вивчення війни. Що вони дописали? Речник української бригади, яка діє у Курській області, заявив, що росіяни посилюють удари по регіону із використанням керованих плануючих авіабомб. Також речник розповів, що нещодавно під час невдалої російської атаки українські захисники знищили близько 19 одиниць важкої і легкої бронетехніки. Після чого російська армія перейшла до наступу невеликими піхотними групами, було зазначено. Також, що пишуть аналітики американські, те, що насамперед раніше повідомлялося, що Збройні сили України просунулися вперед у Курській області. Зокрема, вони відбили російську механізовану атаку чисельністю приблизно в один взвод із залученням щонайменше 4 броньованих машин. Про це йдеться у звіті аналітиків Інституту вивчення війни. Ми з вами розуміємо, що наші захисники там відбивають рашистські наступальні операції, ну і, звісно, намагаються просуватися на українському виступі, який наші українці почали із серпня місяця, нагадаю. І тому ми прекрасно розуміємо, що і там важко діяти нашим захисникам, бо Рашистська Федерація там використовує не лише свій особовий склад з Росії, але і залучається підтримка північно-корейського війська. Хоча ми вам розповідали, що буквально нещодавно і видання Sky News, і інші іноземні ЗМІ дописували, що там кепська ситуація з північнокорейцями. Вони один одного подекуди, скажімо так, ліквідовують і рашистів, подекуди самостійно завдають собі щось для того, аби не потрапити до українського полону, бо їм щось там наговорили, що лихе відбувається в українському полоні. Ну і також вони діють не так, як рашисти, бо комунікації там немає ніякої через мовний бар'єр або, можливо, через якісь інші причини у командуванні, які відбуваються Російською Федерацією. От, і тому вони там діють великими піхотними групами, які, звісно, одномоментно ліквідовуються наші захисники на території Курського напрямку. Але це ще не все. Поговоримо про інші напрямки фронту. Ми розуміємо, що Російська Федерація, на жаль, просувається, і особливо це все видно на сході нашої держави, на території Донецької області. Стало відомо від аналітиків мапи Deep State, що ворог просунувся біля Воздвиженки, Котлиного та Андріївки у Донецькій області. Про це дописують аналітики мапи Deep State.
Так от, наступ ворога триває. Мапу бойових дій на фронті зараз вже оновлено. Про це інформує аналітичний центр, аналітичний канал Deep State у повідомленні у соціальних мережах. Дописують вони також наступну інформацію, що нагадаємо, що російська армія шукає шляхи для захоплення Покровська, що на Донеччині. Імовірно, окупанти можуть вдатися до реалізації цієї мети через сусідню Дніпропетровську область, дописали аналітики мапи Deep State. Також ворог просунувся біля Воздвиженки, Котлиного та Андріївки, повідомляють вони у своєму щоденному звіті. Тобто бачимо, що рашистська ота військова навала, військова та машина, вона не припиняє зупинятися на сході нашої держави. Ну і нагадаємо вам те, що вчора вже опубліковували і наші захисники, і фотографи, те, як вже захищають Донецьку стелу антидроновими сітками, бо вже там чутно вибухи, бо вже там є небезпечно. Колись то було спокійною зоною, скажімо, легендарною зоною, по-іншому ніяк не назвати це, бо там залишені шеврони, підписи, прапори, світлини тих наших захисників, які обороняли, дійсно, вони повернулися додому на щиті. Ті, які обороняють до сих пір українську землю від рашистської навали. І дуже багато, до речі, бачила думок в інформаційному просторі, що потрібно цю стелу демонтувати і перенести її в інше місце, якщо буде надто небезпечно. Бо ми з вами розуміємо, що можуть зробити з цією пам'яткою рашистське військо. Будь-яка пам'ятка, яка стосується бодай якогось захисника нашої держави, навіть не говорячи про захисника, а культурну спадщину нашої країни, Рашистська Федерація хоче просто зруйнувати тотально. Тому, як на мене, також треба вберегти цю стелу, бо це дійсно героїчний такий доказ того про незламність, про рішучість, про мотивацію наших захисників. І тому маємо берегти те, що залишають наші захисники, і те, що залишать обов'язково в майбутньому, бо це дійсно те саме місце історичне наших захисників, наших волонтерів, цивільних осіб, які як проживали в Донецькій області і проживають до сих пір деякі, так і, звісно, ті, які захищали і захищають Донецьку область. Бо у планах ворожого війська це повна окупація Донецької області. І тому, звісно, вони, на жаль, але ідуть до своєї мети. Тому допомагаємо українському війську, донатьмо українському війську і єднаємося, бо в такі тяжкі часи краще не розводити зраду, не влаштовувати якісь сварки, а навпаки гуртуватися. Бо від початку повномасштабного вторгнення саме цей фактор єдності допоміг українцям стояти, і далі ми стоїмо задля того, аби здобути українську перемогу.